дев'ятсот одинадцять Turbo щойно вперше відчув смак електрики. Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo – електричний смак майбутнього, еволюція легенди. Porsche дев'ять одинадцять – це не просто автомобіль. Це ікона, символ інженерної досконалості і неповторного стилю. Протягом десятиліть дев'ятсот одинадцять задає стандарти в світі спортивних автомобілів, постійно еволюціонуючи і адаптуючись до нових вимог і технологій. І ось, на порозі чергового оновлення, легенда готується до серйозних змін, які, без сумніву, визначать майбутнє моделі. Йдеться про нове покоління дев'ятсот одинадцять Turbo, яке отримає не тільки значний приріст потужності, але й відчутний заряд електрики. Електрифікація – неминучий тренд. Автомобільна індустрія знаходиться в процесі радикальних змін. Електрифікація – це не просто мода, це необхідність, обумовлена екологічними вимогами і прагненням до підвищення ефективності. Porsche, як компанія, орієнтована на інновації, не могла залишитися осторонь цієї тенденції. І хоча дев'ятсот одинадцять завжди асоціювався з потужними двигунами внутрішнього згоряння, електрифікація стала логічним кроком у розвитку моделі. У новому Turbo очікується поєднання традиційного турбованого двигуна і електромотора. Це дозволить не тільки збільшити загальну потужність, але й поліпшити динамічні характеристики, а також знизити викиди. Інтеграція електромотора в трансмісію P D K, Porsche Doppelkupplung – це грамотне рішення, що дозволяє максимально ефективно використовувати переваги обох типів двигунів. Особистий досвід: я пам'ятаю, як вперше спробував Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S кілька років тому. Міць, керованість, звук двигуна – все це створювало відчуття повного контролю над дорогою. Але навіть тоді я розумів, що майбутнє за більш екологічними рішеннями. І зараз, коли я бачу, як Porsche інтегрує електрику в легендарний Turbo, я відчуваю захоплення і впевненість в тому, що майбутнє дев'ятсот одинадцять буде ще більш захоплюючим. Потужність та ефективність – ідеальний баланс. Очікується, що новий дев'ятсот одинадцять Turbo отримає значно більший приріст потужності в порівнянні з поточною моделлю. За попередніми даними, версія S може досягати позначки в сімсот кінських сил і вище. Це дозволить автомобілю демонструвати вражаючі показники розгону і максимальної швидкості. Однак, збільшення потужності – це не єдина мета. Важливо, щоб автомобіль залишався ефективним і керованим. Інтеграція електромотора дозволить не тільки збільшити потужність, але й поліпшити крутний момент на низьких оборотах, що забезпечить більш плавне і чуйне прискорення. Ключова думка – електрифікація дев'ятсот одинадцять Turbo – це не просто збільшення потужності, це еволюція філософії Porsche, спрямована на створення більш ефективних і екологічних спортивних автомобілів.
Зовнішній вигляд і аеродинаміка – нові горизонти. Зовні новий дев'ятсот одинадцять Turbo отримає ряд змін, які підкреслять його спортивний характер і технологічність. Одним з найбільш помітних нововведень стане використання вертикально встановлених активних аеродинамічних заслінок на передній решітці радіатора. Ця технологія, запозичена у моделі джі ті ес, дозволяє оптимізувати притискну силу і охолодження в залежності від умов експлуатації. Крім того, автомобіль отримає оновлену передню і задню оптику, нові диски і більш агресивний бампер. В цілому, зовнішній вигляд нового дев'ятсот одинадцять Turbo буде більш сучасним і динамічним. Інтер'єр, технологічність і комфорт. В інтер'єрі нового дев'ятсот одинадцять Turbo також очікуються зміни. Автомобіль отримає повністю цифрову приладову панель, оновлену мультимедійну систему і нові елементи обробки. В якості опції буде доступна кнопка запуску двигуна, яка тепер входить в стандартну комплектацію всіх дев'ятсот одинадцятих, за винятком джі ті три і джі ті три ар ес. Особливу увагу буде приділено комфорту і ергономіці. Автомобіль отримає нові сидіння з поліпшеною бічною підтримкою, а також оновлену систему клімат-контролю. Двомісна компоновка, спортивний акцент. Ще однією цікавою особливістю нового дев'ятсот одинадцять Turbo стане двомісна компоновка. Усі дев'ятсот одинадцять тепер оснащені лише передніми сидіннями за замовчуванням, хоча покупці Carrera, джі ті ес і навіть джі ті три можуть придбати задні сидіння на заводі. Це рішення підкреслює спортивний характер автомобіля і дозволяє створити більш легку і динамічну конструкцію. Особистий досвід: я завжди вважав, що дев'ять одинадцять – це автомобіль для водія. Двомісна компоновка тільки підсилює це відчуття і дозволяє повністю зосередитися на водінні. Що далі? Новий Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo – це не просто оновлення існуючої моделі, це крок у майбутнє. Електрифікація, збільшення потужності, поліпшена аеродинаміка і сучасний інтер'єр – все це робить автомобіль ще більш привабливим для цінителів спортивних автомобілів. Однак Porsche не збирається зупинятися на досягнутому. Найближчим часом ми можемо побачити ще більш радикальні зміни в дизайні дев'ятсот одинадцять, включаючи повністю електричну версію. Ключова думка: Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo – це символ еволюції, що поєднує в собі традиції та інновації, потужність і ефективність, розкіш і спортивність. Укладення. Новий Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo – це автомобіль, який варто чекати. Він обіцяє бути ще більш потужним, ефективним і динамічним, ніж його попередники.
Електрифікація – це неминучий тренд, і Porsche успішно інтегрує його в легендарний дев'ятсот одинадцять. Новий Turbo – це не просто автомобіль, це символ майбутнього спортивних автомобілів. Рада, якщо ви розглядаєте покупку нового Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo, обов'язково замовте його якомога раніше. Попит на автомобіль буде дуже високим, і поставки можуть бути обмежені. І наостанок, я впевнений, що новий дев'ятсот одинадцять Turbo стане справжньою легендою, яка буде захоплювати нас ще багато років. Це автомобіль, який варто побачити, відчути і випробувати.